Всім привітики!
Привіт, привіт.
Ми вже їдемо за Женєю. І у нас сьогодні вже субота, завтра в Жені день народження. Нібито все так позамовляла, зараз з тортом ще тільки остаточно вирішуємо питання. Скупилися вчора, до речі, могли б показати, але вже буду, надіюсь, я вам зазніму і покажу, що ми будемо готувати.
А розпаковочку номери можна зробити.
Ну, як будемо готувати, то вже покажу. Загалом дуже сімейно в нас буде, будуть Сергієві батьки, ми, ну і в принципі все. <laughs> І потім ввечері вже поїдемо в країну мрій. Поки що так плануємо.
Там до нас ще приєднається Данило.
Так, має приєднатися, якщо там нічого не поміняється.
Має так.
Бо Настя дуже сильно хоче батута, а я батута не дуже хочу. Тому зведемо дитину в країну мрій. Хоча насправді в країні мрії вони майже не пригають там на батутах. <laughs> Ну це все вплив інших, бо у нас сусідів в Немирові батут стоїть і все, і вона тепер хоче батут.
6 чи 7 метрів здорово.
Ось вам з 4 років вже в тої тьоті є айфон, я теж хочу айфон. А чи треба він тобі, то вже інше діло. Але хочу. В усіх є квартири, я хочу квартиру. <laughs> Можна так само думати?
Ну це вплив соціуму.
Вплив соціуму, так. Тому ось так. Що ще з нового? Я зуби вставила. Я тепер з зубами дуже незвично, тому що в мене міст на 4 зуба тут, і, коротше, ну, начебто я вже більш-менш привикаю, але все одно дуже незвично. Так що їдемо. Якась погодка така, то дощ, то хмурно, то дощ. Ну, сьогодні мав бути дощ, я так дивилась. Завтра нібито має бути гарна погода, тому що я там і фотозону хочу зробити, і, до речі, треба подивитись, де в Немирові кульки можна надути. Я хочу йому двойку надути і, може, пару кульок просто, звичайно. Так що таке от. Бульки будуть, буде все дуже гарно. Коротше, коли в тебе є ділянка, то дуже все спрощується, я вам хочу сказати. І загалом, Жені на день народження взагалі не викликає ніяких проблем, бо, типу, гарна погода, вийшов на двір собі, да і все. З Настіною днюхою, то вже треба або великі квадратні метри, або винаймати якусь кафешку.
Чому ми завжди в цьому країні мрій святкуємо.
Ну, не завжди. Ну, ми просто там гуляємо, але минулого разу ми там і святкували, так. Ну, в країні мрії зразу в нормальний кеш так випадає. В країні мрії, якщо так запрошувати ще гостей, мінімум десятка випадає.
Ну так.
А я б не сказала, що там або дуже смачно готують, або щось. Ну, коротше, там таке. Так, ладно, їдемо. Якщо не забудемо, то покажемо, як Женя радий мене бачити і як він від мене не відходить.
О, да, оце емоції зустрічі. Прикольно.
Ну, це якщо не забудемо, бо, як правило, воно дуже забувається все. Ти такий вже на зовсім іншій хвилі.
Да, емоції. Треба буде перед тим, як заходити, взяти телефон і.
Да. Бо Женя мене не бачив 2 тижні, Сергія він то бачив, а в Не бачу.
Я приїжджав того тижня, то <coughs> да, папа розказував, що <coughs> Женя бабушки, ну, Женя з бабушкою лишився, що Женя бабушки не дає сапати, нічого, ну, типу, не дає робити.
Да. То він не відходив від нього.
Я кажу, звісно, не дає сапати. Бо останній раз він мене бачив сапою, я пропав. <laughs> Боїться, що бабушка теж не пропала. <laughs>
Так що так от.
Іди. Ой, хто приїхав? Привіт, красуня! Привіт, моє сонечко, привіт!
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 Хто це такий?
Хто приїхав?
Привіт!
Да, ти такий дорослий став? Да? Да, ти радий? І Настюшка приїхала, і тато приїхав.
Да.
Всі приїхали.
А ти скучав за ними?
Да.
Да.
Ой, маленький ключ.
Ну привіт, Настюшка, як діла? Боже, яка ти гарненька.
Сідай, сідай.
Боже, яка ти гарненька, такому всьому костюм у тебе такий.
Да?
Да, як ти діла? Ти сюди.
А ти братика обнімала?
Да, а, братика, біжи, братика обніми, біжи.
Ти обнімала братика? Скучала, постійно питала, де Женя.
Да, Женя, а ти скучав за ним? Боже, він за всіма тут.
О,
Вчора я приїхав, він мені стільчик підставляє, все.
да?
А сьогодні не, а сьогодні не.
Ні. Ми тут насолоджуємось полуничкою.
Яка здорова. На, це тобі.
Вообще. Мені найкраще.
Найбільша. Яка здорова.
Вона фокусується на рушнику. <laughs> Вообще красота. Смачно? Ну, їж. Женя, а ти що робиш?
Полуницю будеш?
Я думаю, і наївся вже. Він цей. Майбутній відповідальний батько.
Ні, маршрут вже накатаний.
Ні, то вони на двір, мені здається, не вивозили її. Бо вона чиста була.
Ого. Да.
Ти так вмієш?
Понимаєш?
Давай приберу. Виїжджай.
<laughs> Смішний такий. Такий великий і смішний.
Виноград?
Привезли Женіну коляску вже сюди. Думаю, що вона нам уже не знадобиться.
Це вже виноград.
Щас. Оп. Обережно. А що з виноградом?
Я як вже багато в цьому році буде.
На. Багато винограду має бути.
Тут такі листочки, ти бачиш? Прикольно.
А це вони якісь інші бувають?
Да, тут різні, ну, тут просто різні сорти виноградів, і бачиш, кожного різний листочок.
Угу. Це в цьому році ми вже можемо його їсти.
Ну, в цьому році ми чуть-чуть то були ці сигнальні, а в цьому році вже повноцінні можна їсти. Але теж не треба, щоб ну, не можна перенавантажити лозу, бо воно перестане родити.
Що?
Ну, пару років буде відходити.
А ну не ламайте коляски.
Не більше 20, щось 21 грони має бути.
Угу. Ладно. Прийшли до черешні. Як Сергій каже, диви, які вони чорні. В самому соку. Я кажу, да, з черв'ячками, мабуть. Що, з черв'ячками чи ні?
Божественні.
Божественні.
Чорні прям. Черв'ячків нема.
Точно?
Угу.
Угу. Точно?
Угу. Ну, чорні, їх навіть не видно з листочками.
Це що, такий бик великий, да? Да?
Диви, кулак ховається в ніздрі.
Ого. А зуби де? Де зуби?
Зуби.
Ого.
Зуби. Це тако.
Клас.
Тако. Такі прям прикольно.
Прикольно.
А це крепкий ранковий сон нашого дорослого двохрічного хлопчика. Такий солодкий-солодкий.
Настя, ого, ти бачиш, який подарунок тобі Настюшка дала?
Ось бабусі знімати тільки це.
Да?
Я думала, що кульками.
Я вам поскидаю потім. Ого! Тільки це спочатку треба було якийсь інший подарунок, а потім цей. Ти поможеш? Ну, звісно, да. Помагати треба, братик.
Та ти що?
Закрий двері.
Да? Ого! А ну поправ, відкрив посил, він щось. Настя так старалась.
Ти.
Це патрони, да?
Да.
Ще має десь бути пістолет.
Да.
Настя, а це ти? Подари, подари.
На.
Жень.
Бач відкриточку яка?
Диви.
Настя сама робила.
Женя Настя зробила відкриточку, бачиш?
Бач, машинка їздить. Біп-біп, біп-біп-біп-біп-біп.
Бачиш, класно.
Класно.
А да пусть стоит.
<laughs> А де пістолет? А зараз бабуся з дідусем будуть щось дарити.
Щас бабуся з дідусем дають свій подарунок.
Щастя, здоров'я, миру, благополуччя тобі.
Чекай, чекай.
О!
Ні, та чекай, чекай, хай цей, чекай. Відкривайте спочатку той подарок.
Настюш, не... Давай, помагай, Жень.
О, відкривайте.
Відкривай, Жень.
Кидай її до
Ану, давайте.
Оце то да.
Ого. Ого, це що таке?
Пистолет.
Пістолет? Ого.
Давай допоможу.
Ого.
Ого.
Класно? Класний пістолет.
Нет, я просто.
Відірвати, да, цю пленочку.
Та це патрони для пістолета, да? Все тепер зійшлося.
Це хто подарив? Дедушка?
Да.
Настя, дай йому, Настя.
То де ж... Дай Жені подаруночок.
А ну, щас, щас.
Ти хочеш такий самий?
Тримай, тримай, тримай.
Ти хочеш такий самий? Дай Жені.
На. Дай Жені пістолет.
Дай Жені пістолет.
Ти відкривай, це тобі. Да, у тебе такий самий пістолетик буде?
Женя, а ну як стріляєш ти, як? Покажи.
Па-па-па.
Ой-ой-ой, а ну ще раз.
О, він вміє стріляти ще. Зараз тато зарядить, він вміє стріляти.
А ну ще раз постріляй.
Коли у вас двоє дітей, подарунки завжди мають бути для двох. <laughs> Знаєте, я раніше, коли в нас була тільки одна дитина, а в знайомих було по дві. І ось ці день народження, коли непонятно, хто іменинник, тому що подарунки даряться майже всім дітям, щоб ніхто не істерив. Я завжди казала, що у мене такого не буде. <laughs> Дитина має знати, що день народження в неї один на рік, і прийде час, коли будуть подарунки тільки для неї. Але ми повернулися в реальність, <laughs> і на практиці, щоб було менше головного болю, треба дарити. Ну, у нас нема такого, що всім багато, але, от, наприклад, ми вирішили в цьому році пістолети подарити всім. Мав бути ще Данило з нами тут, але не вийшло приїхати. Ну, і щоб ніхто не плакав, у всіх були однакові пістолети. Тому ось так. Прям, щоб багато всіх однакових подарунків ні, але хоч щось, то й потрібно дарувати і бажано продумувати, щоб це щось дійсно сподобалося дитині, щоб не було, що це якась дрібничка, яка дитині не цікава, тому що десь є велика і дуже прикольна іграшка. Звичайно, всім дорогущі іграшки не купиш, але ці пістолети ми купували на оптовій базі Білої Церкві, вони досить бюджетно обійшлися, щось там до 300 гривень, тому <laughs> дуже гарно, ефектно виглядає, хочеться всім до рук і тримати, але при цьому не так дорого.
І ріс гарним, хорошим, слухняним хлопчиком.
Ди.
Відкривай.
Да. Настя, помоги вже братику відкрити.
Відкривай подарунок.
Поможи братику відкрити.
Давай, отут ще давай, бери.
Пістолет вже пройшов.
Жені ще такий вік, що йому треба допомога сестрички, і сестричка з задоволенням з цим справляється, розпаковує всі подарунки, які тільки можна. <laughs> Можна рахувати, що в неї по 2 дні народження на рік поки що. В 3 роки це точно вже зміниться, бо в 3 роки діти зовсім не схожі на дітей, яким 2 роки. Ну, в принципі, як і кожен день народження, яке вони святкують, дуже-дуже ростуть і дуже-дуже змінюються. Ну, і як же ж машинка, як же ж в день народження в хлопчика, да, ще й без машинки. І, звісно, цю машинку вибирав татко. <laughs> Ми всі, да, свої бажання в дитячих мріях, всі свої дитячі мрії в своїх дітях відображаємо, тому для чоловіка дуже велике задоволення є і приносить йому вибирати ось всякі машинки, всякі пістолетики. Тому коли ми купували на день народження Жені іграшки, Сергій <laughs> в основному ходив по цим всім відділам. А я так кульки купувала, таке щось більш для прикрас і фонове. Дуже прикольна машинка, вона тяжка, вона там світиться, в неї фари з усіх сторін, ну потім далі загалом ще покажемо. Подарунків було не дуже багато, так як не було у нас такого великого святкування, і насправді і цього достатньо, <laughs> нібито і небагато подарунків, але гармидера у нас в квартирі.
На подарок. Це від нас з мамою. Помагай відкривати, помагай.
Двойний день народження.
Ого!
Два.
Це про що книжечка? Про динозаврів.
Ди, ди, за.
Ого!
Динозавр, да?
Дивись, дивись, дивись.
Бач, тут відкривається.
Ди, ди, ди. Ми?
Бач, відкривається. Тут оп. Так. Оп, і можна подивитися, що там, да? Клас?
Диви книжечка, про що то книжечка? Оце то да, диви.
Бач, які динозаври? Гарні динозаври?
Да, ма.
Машину шукаєш? На.
<laughs>
Книжка не цікава, да?
Машинка класна.
Клас.
Дивися ти.
Ого, там органи, да?
Да. Це що таке?
Ого, це там класна машина.
Да, вона прям.
Дивись, це що таке?
Маленька, маленька, ну з наворотами всякими.
А це що таке?
Вона металева повністю, все відкривається, там така прикольно.
Тут ще багажник відкриває, диви.
І капот відкривається.
Капот теж?
Да.
А це ми повільно вже перейшли до сімейних традицій сім'ї Наськів. <laughs> Ось так Сергію щось дуже сподобалася ця традиція, він хоче зберегти і перенести її до нас, от так піднімати на стільчику, там монетки під попу класти на подушці, піднімати скільки разів, скільки там рочків дитині. Ну, у нас тут пару дублів, бо Женя ще захотів кататись, там ми ще Настя потім каталась. Я таке пам'ятаю тільки в садочку. У нас також щось таке було, їх якісь там хороводи ще були, і на стільчику так само піднімали.
Так, прийшли прикрашати.
Це у нас фон, це у нас буде Happy Birthday. Кульку прив'яжемо, добре, що там шнурочок є. Да, зараз ми все повісимо. Будемо тут усе вішати. Так що кульки вдома я забула. Ну, уже що маємо. Купили тут. Ну, надути гелеві, так як я думала, не вийде. Ну, і не вийшло, тому що в неділю тут не дують кульки. Сумно, але що зробиш? Ну, нічого страшного. Зараз щось гарне зробимо.
Казуси були і при прикрашанні, щось ми не подумали про вітер <laughs> і хотіли зовсім в іншому місці це все робити на фоні природи, але там дуже сильний вітер, і воно просто не трималося і рвалося, плюс у нас ще Женя маленький, він би, якби не вітер, то допоміг. Тому в нагоді був будиночок, ось так якось прикрасили. Знали б наперед, то пофарбували б вчора ще підлогу там, тому що трішки фото воно підпорчувало, але що вже зробиш. Це показую вам прикраси на торт, хто з Вінниці, зливаю вам точку, супер, ну і бюджетно, недорого, я заплатила за ось ці всі прикраси. Машина з мастіки, оці фігурки будівельні з цукру і цифра 2 з шоколаду. За це все я заплатила до 300 гривень. Це все у Вінниці можна забрати, називається сайт Вінкрафт. Там все для кондитерки, там дуже багато різних фігурок, тому, будь ласка, дивіться, пробуйте. <laughs> Я постійно там замовляю прикраси дітям на торт. Дивилась в інтернеті, дуже багато думала, але і ціна набагато більша, і плюс ще доставка, а зараз вона така трошки нова почта не балує <laughs> нас, тому ось так. Єдине, що в мене колесико щось там відпало, поки воно їхало, але то вже не дуже страшно. Тортик замовляли ми чизкейк. З тортом я також була трішки розстроєна через те, що думала, що він буде трішки більший, а він менший. <laughs> Хотіли купити ще якийсь інший торт, але вирішили, що два таких досить гарних сирних торта буде забагато, тому взяли ось такий один для фотографій, в принципі, ніби як непогано вийшло. Він смородинний і поверх з лохиною. Дуже і дуже смачний. Ну, це чизкейк, <laughs> тому він не може бути несмачний.
Але найголовніше це те, що дитина була в захваті, дуже йому то все сподобалось, та й тракторець, він від нього не відходив. І сам тортик, звичайно, дуже і дуже смачний. Все вдалося, єдине, що Женя свічки так і не задув, він на двойку почав їсти. Ну нічого, тут також в допомозі сестри.
І я запрошую Євген Варочки.
Женя, Жень, в другу сторону.
А ось і наш іменинник.
Сюди, сюди, сюди.
Оплески для нашого іменинника. Привіт! Ти що, зламався?
Літачок взяти? Літачок взяти? Давай поможемо. Женя, помагай, давай, Женя, помагай.